Виходили з пари якраз на виході і кажуть, виходьте, типа, що чи заміновано, чи просто виходьте, ев- евакуація і все.
Передайте по другому корпусу отбой евакуації поки що. Передайте всім екіпажам, які тут задіяні.
В одинадцятій десять надійшла інформація по лінії сто два про замінування корпусу Ч Д Т У. Оперативно прибувши, екіпажі патрульної поліції провели евакуацію персоналу. Зараз на місці працюють вибухотехніки і дана інформація перевіряється.
Вибори відбудуться за будь-яких умов. Є, так би мовити, люди, які, ну, не хочуть, щоб відбулися вибори.
Тобто ви вважаєте, що це конкретна підстава така?
Підстава – це от конкретна провокація.
Молодці студенти проснулися рано. Кажи, у нас буде час перерви.
Запрошення номер два. Галина Михайлівна.
Помаленьку, щоб не порвати бюлетені.
Почнемо рахувати. Чи ви хочете скласти?
Ні, ні, давайте всі складемо, а потім спокійно перерахуємо.
Складемо, а потім порахуємо.
Мусієнко. Мусієнко. Качала. Мусієнко. Григор. Мусієнко. Григор. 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 Григор Олександр Олекса... Олег Олександрович набрав двісті сорок п'ять голосів, і це складає сорок одна ціла і двадцять п'ять сотих від загальної кількості всіх виборців. На другому місці Мусієнко Максим Павлович. Він набрав сто двадцять чотири голоси, і це складає двадцять і вісімдесят сім сотих відсотка. Прошу голосувати. Прошу опустити руку. Хто проти, хто утримався, одноголосно.